У нас ялинка, а не йолка. Ми вкраїнські діти. Знаєм, путлеру й бандитам в пеклі всім горіти.
Учениця 11 класу Ірина Жуковська гордо демонструє одну з антипутінських ялинок, котрі розмістили в Чернівецькій гімназії номер 5.
Нехай от їхній Путін, він говорить, що війни немає, але війна є. І їхні бійці, ми бачимо, як вони проходять наші кордони. І от я хочу, щоб от і саме звернули увагу, що їхні бійці проходять наші кордони.
Президент Росії Володимир Путін неодноразово демонстрував зневагу до історії України, а діти цієї школи її добре знають.
Ця ідея – це є логічним продовженням всіх тих справ і того духу, який панує в Чернівецькій гімназії номер 5. Це є дух патріотизму. Ну, до прикладу, як можна своїм дітям не сказати про те, що Росія – це не є синонім слова «Русь», і Київська Русь – це не Росія.
Окрім іграшок патріотичних кольорів, новорічну красуню прикрасили символами миру – ангелами. Їх власноруч зробили найменші учні гімназії. А ще листівками, оскільки школярі вірять, що Новий рік – особливе свято, коли збуваються мрії, тож написали найзаповітніше. Більшість з них – це побажання воїнам АТО.
І я побажала, щоб вони повернулися живими, щоб вони з нами далі продовжували наше щасливе майбутнє в такій країні, як Україна. І щоб в новому 2015 році дуже хочеться, щоб вони повернулися з перемогою і зажили так, як раніше, навіть краще.
Негативний рейтинг Путіна зростає не лише в цьому освітньому закладі, стверджує Павло Мотрук.
Чорному, молочному та білому шоколаді.
Він продає шоколадні символи новорічних свят.
Дзвіночки, які використовуються теж до новорічних свят, машинки, туфельки і не меншим попитом ж користується от, власне, Путін. Він є в чорному, молочному та білому шоколаді. І більшість людей, якщо беруть Діда Мороза, то з насолодою його їдять, а от Путіна більше хочуть відгризти і зламати голову, оскільки це є така постать, яку тільки от її гризти і ламати голову.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.